Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком! Мене звати Влада і ви на моєму ютуб-каналі. Це серія відео руханок, і сьогодні у нас перша руханка на все тіло. Будемо одразу починати, будемо починати лежачи. Руханка перша, тому нічого складного сьогодні ми робити не будемо. Ми лягаємо на спину, руки витягуємо вздовж тіла, ноги згинаємо в колінах. Ми лежимо в нейтралі, лежимо на крижу, на грудині, голова. І перша наша вправа – це просто просканувати свої відчуття в тілі. Зараз фокусуємося своїми відчуттями, фокусом уваги на своєму хребті, які є відчуття в попереку, і так само намагайтеся розслабити тіло. Розслабити поперек, розслабити грудину, розслабити плечі, які є відчуття в попереку, які є відчуття в грудині і взагалі в тілі. Така коротка вправа, просто проаналізувати свій стан. І ми починаємо з дихання. Перед цим зробимо невеликий масаж своїм ребрам. Пальчиками знаходжу свої ребра і робимо масаж по всій поверхні ребер нижче грудей. Спостерігаємо за своїми відчуттями, як це відчувається. Так само робимо масаж на бокових частинах нашої, наших ребер. І беремо себе ось так з двох боків за ребра. Будемо дихати діафрагмальним диханням, ми розштовхуємо ребра в триста шістдесят і у нас трошки піднімається живіт. На видиху ми повертаємо все в вихідне положення. Робимо п'ять циклів, поки що ми дихаємо через ніс. Поїхали, робимо вдих на три. Вдих. Раз, два, три. І видих робимо на чотири. Раз, два, три, чотири. На вдих розштовхуємо ребра в боки. Раз, два, три. І видих збираємо все разом. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три. Видих. Раз, два, три, чотири. Ще вдих. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три, чотири. Ще сильніше розштовхуємо ребра в боки, трошки піднімається живіт. Останній раз. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три, чотири. Поклали руки вздовж тіла, ноги ставимо разом, розводимо п'яточки в боки і розводимо наші носочки в боки так, щоб стопи були паралельно, не дуже далеко від сідниць. Робимо вдих через ніс. І вже видихаючи через рот, ми підкручуємо куприк до себе, притискаємо поперек до підлоги і виконуємо артикуляцію хребта, ногами штовхаючи підлогу. Дуже повільно, сегмент за сегментом ми піднімаємо в сідничний міст. Тут, в сідничному мосту, ми закриваємо ребра і піднімаємо лобкову, ще, лобкову кістку ще сильніше. Стоїмо на всій стопі. Тут ми робимо вдих І з видихом сегмент за сегментом ми дуже повільно опускаємо наш хребет вниз. Ми нікуди не спішимо, ми приділяємо увагу зараз артикуляції хребта, щоб він прямо рухався, був змащений. Робимо вдих. І з видихом ногами штовхаємо підлогу, підкручуємо кубрик до себе, руками трошки тягнемось вниз і повільно піднімаємо сегмент за сегментом сідничний міст. Тут ми ребра не відкриваємо. Зараз у нас немає цілі підняти таз максимально високо. Робимо вдих. І з видихом повільно, сегмент за сегментом, ми опускаємо наш хребет вниз. Відчуваємо, як рухаються хребці по черзі. Вдих, повернулись в нейтраль. І з видихом знову притискаємо поперек до підлоги, підкручуємо кубрик, ногами штовхаємо підлоги і сегмент за сегментом піднімаємо сідничний міст. На горі робимо вдих і повільно опускаємось вниз. І п'ять. Не спішимо, руками трошки потягнулись вниз, плечі розслаблені, довга шия. І піднімаємо зараз останній раз. Робимо вдих. І з видихом ногами штовхаючи підлогу, піднімаємо сідничний міст. Зараз підкрутили кубрик трошки сильніше, ребра закрили, піднімаємо руки перед собою. На вдиху ми розштовхуємо руки в боки і натягуємо на себе, піднімаємо пальчики з підлоги. На видиху ми піднімаємо руки перед собою і одночасно піднімаємо пальчики, п'яточки з підлоги. Поїхали. Вдих, розкрили руки в боки, майже до підлоги, і видих перед собою. Цим рухом ми трошки відходимо нашими стопами від сідниць, це окей. Поїхали. І з видихом нагору три. Дихаємо. І вдих. Натягнули на себе. І видих. Чотири. Дихаємо вдих, не опускаємо наш таз. І видих п'ять. І вдих. Можна спеціально зараз сідниці не напружувати. І шість. Дихаємо вдих, руки в боки, плечі не піднімаємо. І видих сім. Ще три рази. Вдих, таз не опускаємо і не прогинаємось в попереці. Вісім. Робимо вдих. І видих. Дев'ять. Останній раз. Вдих. І видих. Десять. Підняли п'яточки нагору, стоїмо, дихаємо. Три, два, один. Робимо вдих. І з видихом сегмент за сегментом дуже повільно опускаємо наш хребет вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опустили руки вниз і трошки зараз погріємо наші м'язи кора. Робимо вдих. Притискаємо поперек до підлоги, ребра закриваємо вниз, нібито заправляємо лосина. Руками тягнемось вниз і піднімаємо дві ноги, зігнуті в коліні над нашим тазостегновим суглобом, tabletop position. Підняли одну ногу, ми торкаємось носочком до підлоги і з видихом вертаємо її нагору, притискаючи поперек до підлоги. Весь час шия рівна, довга. І видихаємо, дихаємо три. І вдих, видих чотири, вдих, Видих п'ять. Те ж саме одразу робимо іншу ногою. Поклали ногу і з видихом піднімаємо в tabletop position праву ногу. Робимо вдих, доторкнулися носочком до підлоги, видих, повернули два. І вдих, видих три. Ребра ми закриваємо і ми зараз вже напружуємо наші м'язи живота. Чотири. Останній раз. Вдих, видих, п'ять. Підняли ногу зігнуту в коліні, притиснули поперек до підлоги, ребра закрили і підняли іншу ногу. Притискаємо поперек, притискаємо весь хребет до підлоги, довга шия. І зараз ми однією ногою торкаємось до підлоги і з видихом вертаємо в tabletop position. Носочком доторкнулись до підлоги і з видихом повернули. Видих через рот. Обов'язково вдих і довгий видих. Три. Вдих, видих, чотири. Вдих, видих, п'ять. Дихаємо вдих, видих, шість. Вдих, видих, сім. Притискаємо поперек до підлоги, вдих. Таз не рухається, видих, вісім. Вдих, видих, дев'ять. Останній раз вдих, але ми не сходимо з цього положення, ми піднімаємо руки перед собою і ми робимо, робимо мертвого жука, ми витягаємо праву ногу вниз і п-, і ліву руку над головою, натягаючи стопу на себе. Поїхали. Це вдих і з видихом вертаємо. Чим нижче нога і рука до підлоги, тим буде складніше. Ваша головна мета – це притиснути хребет до підлоги. Поїхали. І вдих, і робимо видих через рот. І ми намагаємось напружити всі м'язи живота, щоб у нас не напружувався саме прямий м'яз і не було положення доміку на животу. Видих чотири. Поїхали. Вдих, натягуємо стопу на себе. І видих п'ять, ще п'ять разів. І вдих. І видих шість. Дихаємо вдих. Видих сім. Майже до підлоги рука. Нога можна не прямо до підлоги. вісім. Два рази. Вдих. Видих дев'ять. Останній раз. І вдих. Видих десять. Супер. По одній нозі поклали, руки опустили вниз, і ми обережно скручуємось і переходимо в положення кішечки. Трішки попрацюємо з хребтом, руки ставимо під плечима і коліна під тазостегновими суглобами. Ми робимо вдих і обережно витягаємось головою вперед, сідницями назад, розтягуючи нібито, е, простір між хребцями. Робимо вдих. І з видихом підкручуємо куприк до себе, голову опускаємо вниз, нібито тягнемось до нашої лобкової кістки, але без фанатизму. У нас трішки зігнуті лікті, лікті дивляться вниз, і ми стоїмо на всій поверхні нашої долоні. І також притискаємо гомілки. Поїхали. І видих. Але фокус зараз на нашому хребті. Вдих.
І з видихом підкручуємо кубрик до себе, руками штовхаємо підлогу. І ще два рази. І вдих обережно. Дуже легка вправа, але хребет дуже її любить, тому рекомендую виконувати кожного дня. І останній раз. І вдих. І видих. Супер. Ми обережно спускаємось на лікті. Лікті також під плечима. Ми підкручуємо трішки кубрик до себе. Прибираємо прогин в попереку і нібито сідницями тягнемося від себе. Збираємо ноги разом, руками штовхаємо підлогу, шия в нейтральному положенні, вона не внизу, вона не на горі. І ми робимо кругові рухи нашим тазостегновим суглобом. Ноги разом, трішки подовжили поперек, ми відкриваємо ногу назад, зігнуту в коліні, розгортаємо коліно, підтягуємо коліно до плеча, опускаємо вниз. Повторюємо ще п'ять разів. Дихаємо вже чотири. Головна мета – рухати лише ногою, не рухати спиною, не рухати тазом. Дихаємо і два. Вдих, видих і останній. Один. І те ж саме в інший бік. Підтягуємо ногу до себе, відкриваємо в бік і відкриваємо п'яточку нагору, тільки потім опускаємо вниз. Дихаємо і два. І спостерігаємо, як себе відчувають тазостегнові суглоби. Гомілкою протилежної ноги ми давимо трошки в підлогу, ліктями так само давимо трошки в підлогу. Дихаємо ще два. Вдих, видих і останній раз. П'ять, шість, сім. Опустили. Те ж саме робимо іншу ногою. Відкриваємо ногу назад, тягнемо ногу до плеча, опускаємо вниз. Малюємо коліном коло, без руху тазу і без руху, без руху хребта. Дихаємо і три. Вдих і видих. І чотири. І останній раз. І п'ять. І те ж саме повторюємо в інший бік. Підтягуємо до себе коліно. Відкриваємо в бік, відкриваємо назад і поїхали. Спостерігайте, що ви не провисаєте в попереку, ви тримаєте ваш кор міцним і рухаєте зараз вашим тазостегновим суглобом. Дихаємо ще три. Вдих, видих. Підтягнули до себе, відкрили в бік, розгорнули п'яточку догору, опустили. Останній раз. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Обережно вертаємось на руки, ставимо руки під плечима, ми ставимо на всю долонь, дістаємо ззаді наші пальчики ніг і виходимо в собаку. Ми робимо вдих, з видохом ми руками штовхаємо підлогу і виходимо в собаку, Шия в нас розслаблена, сідниці ми тягнемось до стелі, ноги можна залишити трішки зігнутими. І зараз по одній нозі ми одну трошки сильніше згинаємо, трошки іншу більше витягаємо. Шия розслаблена, вона нібито стікає по нашому хребту, руками ми ж трошки штовхаємо підлогу, лікті трошки можна не витягувати до кінця, залишити їх м'якими. І дихаємо, поїхали ще вісім, одну ногу витягнули, іншу зігнули. Можна йти в своєму темпі, але ми не рухаємо тазом, ми рухаємо саме колінами. Дихаємо ще шість. Руками штовхаємо підлогу. п'ять, чотири, шия розслаблена. три, дихаємо два. І останній раз один, витягнули дві ноги, стоїмо. чотири, три, шия розслаблена, два, один. Супер, обережно ми йдемо вперед, опускаємося на коліна, опускаємо наші гомілки на підлогу, ставимо, опускаємо наш таз на п'яточки, руками ми відходимо ще далі вперед і голову ми опускаємо вниз. На цьому ми будемо завершувати нашу руханку і зараз просто приділіть увагу, як ви себе відчуваєте одразу після неї. Якщо ви пам'ятаєте, які, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, які відчуття були на початку, які зараз руханка була простою, але ми порухали всім тілом. І тут трошки відпочиваємо і дихаємо. десять, дев'ять, вісім. Спостерігаємо, які є відчуття в хребті, попереку, які є відчуття в ногах. Це така доволі незвична поза. Чи легко дихається в цій позі. І ще дихаємо. три, два, один. Обережно піднімаємось. І на цьому наше тренування підійшло до кінця. Я дуже рада, що ви зі-, зробили його зі мною. Також буду вдячна за ваші коментарі.